У Кривому Розі зведуть меморіальний комплекс у пам'ять про захисників України. Меморіал із сектором почесних поховань є складовою єдиного архітектурного ансамблю на центральному кладовищі. Друга складова – Алеї слави. Сьогодні проєкт презентували в мерії.
Україна переживає найбільше випробування в своїй новітній історії. Це збройна боротьба за свою незалежність, за свою територіальну цілісність. І ми, на жаль, вже сьогодні маємо загиблих, ми маємо поранених, але ж ми маємо і першу головну перемогу. Ми маємо згуртовану націю, яка готова боротись за свої національні і політичні права. Така система має забезпечити гідне пошанування пам'яті загиблих, демонстрацію поваги та шани до їх самопожертви від влади та суспільства.
Ескіз меморіального комплексу розроблений відповідно до рекомендацій Інституту національної пам'яті, світових стандартів, створення військових поховань та з урахуванням побажань бійців та родин загиблих.
Ми сьогодні презентуємо проєкт, який ми зробили як шану для наших загиблих воїнів, меморіальний комплекс в секторі почесних поховань на центральному кладовищі. І також ми презентуємо Алею Слави, яка буде реконструюватись трошки пізніше. Для розробки цього проєкту було залучені багато спеціалістів у сфері містобудування, промислового громадянського будівництва, а також скульптор Токар, який був вдохновителем та власником ідеї по розробці даного меморіалу.
Володимир Токар, відомий у місті скульптор, каже, спілкувався з родинами загиблих, перш ніж розпочати роботи над проєктом.
Я вважаю, що це один із кращих проєктів, який я колись робив. Це комплекс, де є каплиця, де ритуальний є майданчик для відспівання наших воїнів, це флашток і це пам'ятник. Ну, здається, там все сказано. Ідея була вибрана класична, тобто зробити класичний аскезу. Я б назвав це військовий стиль. Все повинно бути зрозуміло, ясно, просто і піднесено.
Такий меморіал потрібен як пам'ять про захисників, які віддали своє життя за свою країну і народ, каже мати Героя України Інни Дерусової Ніна Дідковська.
Я та родини наших загиблих військових хочемо, щоб в Кривому Розі якнайшвидше з'явилися меморіали на Алеї Слави та в секторі почесних військових поховань, присвячені нашим загиблим військовим і присвячені подвигу нашим героям.
Автори проєкту радилися із представниками громадського об'єднання «Солдатські матері Криворіжжя».
Для нас це дуже приємно, що нас запросили участвувати в цьому проєкті. Наших хлопців дуже багато загиблих з 2014 року і зараз гибнуть. І створення цього меморіалу – це буде як пам'ять для наших хлопців і вшанування батьків, що влада не забуває наших хлопців, не забувають батьків, і ми дуже вдячні, що роблять такий меморіал, що кожна мама, кожна дружина може прийти, поклонитися, положити квіти.
У військових думка одностайна: такий меморіал у місті повинен бути, щоб пам'ять про загиблих героїв зберіглась у народі.
Вважаю, що це дуже потрібно в першу чергу родичам загиблих, от, для вшанування героїв наших. Ну, це як традиції такі, які непорушні в нашому житті.
Після узгодження проєкту меморіалу його має схвалити міська рада. Зводитимуть меморіал коштом міського бюджету.
Ми не маємо права забувати, ми не маємо права не вшановувати, щоб наші майбутні покоління знали, бачили. Тому, звісно, ми розробили проект разом з скульптором, винесли на сесію це рішення по типовим надгробкам, які пропонувались інститутом нашої пам'яті національної, які пропонувалися на прикладі інших країн, інших міст України. І сьогодні обговорили, звісно, батьки підтримали, військовослужбовці підтримали. Ми дуже вдячні всім, хто приймав участь в розробці цього проекту меморіального комплексу великого на секторі почесних поховань і, звісно, на Алеї Слави, яка є діючою з 2014 року. Тому надіємось найближчим часом це втілити в життя. До кінця цього року виділити кошти на цей проект на сесії. Ми, як депутати, будемо працювати в цьому напрямку. Я, як голова постійної комісії, саме з питань ветеранів, родин загиблих, безвісті зниклих, буду і надалі працювати в цьому напрямку, аби пам'ять про наших загиблих героїв була у віках, аби підтримати всі наші родини, наших рідних військовослужбовців, які віддають своє життя за нас, за Україну.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.